Адвокат назвав особливість застосунку «Резерв». За його словами, електронний кабінет військовозобов'язаного в Україні буде у майбутньому, але це не резерв. Станом на сьогодні, сімнадцятого червня, застосунок для військовозобов'язаних українців «Резерв» не є електронним кабінетом. Як пояснив в інтерв'ю Суспільному адвокат Ярослав Жукровський, постанова Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ять від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року передбачила, що військово-обліковий документ може бути паперовим. З вісімнадцятого травня не мають видавати військові квитки у вигляді книжечки. Ця ж постанова визначила електронний військово-обліковий документ. Чи є резерв електронним кабінетом? Станом на сьогодні – ні. Але з часом, коли такий кабінет буде, електронний документ та паперовий матимуть однакову юридичну силу. Це так само, як в «Дії» є паспорт, пояснив адвокат. Також Жукровський зазначив, що він-код, який вклеюється у військовий квиток, це набір чисел, які ідентифікують людину в єдиному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Якщо він вклеєний, то це означає, що інформація про нього є в єдиному реєстрі. Вклеювати почали недавно, тому і виник ажіотаж. Якщо військовозобов'язаний не має такого штрих-коду, то він порушує правила військового обліку. Тоді його запрошують проїхати у Т Ц К, щоб уточнити та оновити свої дані, каже він. Разом з тим, адвокат зауважив, що досі не бачив жодного працівника Т Ц К зі сканером, який би мав зчитувати вищезгаданий штрих-код. Нагадаємо, у Міністерстві оборони заявили, що станом на чотирнадцяте червня понад одна ціла п'ять десятих мільйона військовозобов'язаних українців оновили свої дані у застосунку «Резерв». Читайте провідні новини дня.